Казка «Колобок». Жили були дідусь і була в нього бабуся. Пішла бабуся на базар, а дідусь зголоднів і дзвонить. Бабуся повернулася з базару, а дідусь їй каже: «Я такий голодний, бабусю, спечи мені колобка». Пішла бабуся на кухню, розклала всі речі, спекла колобка, залишила його, щоб він вичах, і пішла собі далі пораться по господарству. А колобок лежав, лежав та й вирішив піти погуляти. І пішов він лісовими стежками. Йшов колобок лісовою стежкою і зустрів він зайчика-побігайчика. Колобочок, а де це ти біжиш? Та йду прогулятися і друзів у гості покликати. Приходь до мене в гості. Добре, колобочок, прийду. Тут колобок покотився далі. Ко... Котиться наш колобок, коли стоїть ведмедик. Колобочок, а де це ти котишся? Та вирішив прогулятися. І запрошує ведмедика також до себе у гості. І покотився він далі. Котиться, котиться, коли це назустріч йому вовчик з мішком йде. Колобок, колобок, а чому це ти сам гуляєш? Та вирішив прогулятися лісом і запросити вас у гості до себе. Добре, я покотився далі, а ти мене чекай. Покотився колобочок, котиться, котиться. Коли це лисичко зустрів сестричку, яка грибочки збирала? Лисичко, як справи? Все добре, колобочку. А чому ти тут один? Та запрошую всіх до себе у гості. Прийдеш до мене? Звичайно. Стоять дід з бабою біля своєї хатинки і не знають, де ж сидівся їхній колобочок. Вже і в поліцію дзвонили. Аж тут бачуть, колобочок привів друзів, які також принесли з собою гостинці. Бабуся з дідусем зраділи, всіх запросили до себе в гості, чаєм напували й пироги смакували. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.